Ну що, холодно на дворі. Да і в хаті холодно, у нас 19 градусів. Що будемо в шапці? В шапці і в теплій кофті. Всім привітики, ви на каналі Гнасько Фемелі, і сьогодні ми будемо з вами говорити про теми, які цікаві вам, які завжди ви мені задаєте, як все встигати, дім, діти, сім'я, робота, про дітей, яких ми відвозимо до бабусі, <laughs> як ми взагалі виживаємо, як наша нервова система тримається. І ось на два таких великих глобальних питання спробуємо сьогодні поговорити. Перед початком відео, звичайно, попрошу вас ставити лайки, якщо вам подобається, писати обов'язково коментарі і перевірити, чи ви підписані на наш канал, обов'язковенько, щоб знати, коли в нас відео виходять взагалі-то. І почнемо давайте з того, як все встигати. І тут, насправді, я б почала з місця, де ви зростали, з того, до чого вас привчала сім'я, тому що, як не крути, відсотків 60 ви копіюєте з своєї родини. Все інше, все-таки, деякі речі нам не подобаються там, де ми зростали, і ми, наприклад, робимо все кардинально по-іншому або просто трішечки по-другому. Тому я не завжди кажу, що там яблуко від яблуні далеко не падає. Іноді, наприклад, в моїй сім'ї мені якісь речі кардинально не подобаються, і я це не роблю. Але є якісь нюанси, які тобі ще з дитинства закладаються в голову, і хоч не хоч, але твій характер формується, і ти трішечки стаєш <laughs> частинкою схожою на своїх батьків. Тому, починаючи з того, як я все встигаю, ще з дитинства мама мені розказувала, що ти можеш бути незалежною дівчиною, незалежною дружиною, незалежною мамою. Тому, виростаючи, в моїй голові ця ідея зріла, і я завжди казала, що я не буду залежати від чоловіка, що я буду працювати завжди. І не знаю, можливо, наскільки я собі в голову то впхала, що <laughs> мені подобається працювати, а можливо, я дійсно вибрала і мені пощастило, я добре зорієнтувалась, що я кайфую від своєї професії. Тому мені не важко виділяти на це час, іти на роботу. І, звичайно, це все мотивує тебе рухатись вперед і робити набагато більше, ніж ти б міг робити. Другий важливий нюансик, який допомагає мені бути продуктивною, це родина. Це, в першу чергу, мій чоловік, з яким ми рухаємось вперед разом, з яким ми маємо одну загальну ідею. І моменти, наприклад, як бути продуктивною. В більшості випадків, ну, я думаю, Всі, хто задає це питання, це мами, тому що, ну, коли в тебе немає дітей, ти сам регулюєш свій час, і питання продуктивності – це вже питання пряме до ліні. Якщо ти лінуєшся, то, звичайно, що ти не будеш продуктивним. Але лінь – це також дуже цікава штука, тому що є різна лінь, і ми часто собі придумуємо відмазку, типу, я лінуюсь, бо я хочу відпочити. А відпочиваю я, там, дивлячись телевізор, лежачи на дивані, бо я хочу виспатись, або п'ю пиво, ну, бо це ж відпочинок. Але насправді відпочинок – це просто інша робота, не та, яка від вас вимагає найбільше часу. Тобто, якщо ви працюєте з 8 там, до 5 на якійсь роботі, то на вихідних вам достатньо просто переключити свою увагу на щось інше. Це може бути активний спорт, це може бути родина. Насправді ми втомлюємось у більшості випадків через однотипність роботи і через тяжку роботу. Але якщо, наприклад, у вас тяжка фізична робота, то можна її просто переключити на читання книги. Чомусь в нас же ж не асоціюється відпочинок з читанням книги. <laughs> Чомусь, коли ми приходимо з роботи, ми не беремо читати книгу, тому що читати книгу – це теж напряжно. Хоча це не фізична робота, то працює мозок, тому що якщо ви на роботі задіюєте м'язи, то вдома можна задіяти голову. Це різні сфери, і будь-яка з них вимагає звичайної енергії. Але хто до чого звик, скажімо так. Загалом, щоб переключитись, достатньо просто змінити сферу діяльності. Наприклад, так я і зробила, коли в нас народилася перша донечка, тому що були запитання, чому я виходжу на роботу, чи це фінансова потреба, чи це потреба в собі самореалізуватись, чи це потреба бути незалежною. Так от, коли в нас народилася Настя, я ще вчилась на інтернатурі, тому питання про якісь фінанси взагалі не стояло. Навпаки, я забирала час чоловіка, <laughs> який би він міг витрачати на фінанси, на заробляння тих самих фінансів. Тому в моєму випадку бути мамою вперше це дуже важко, тому що твій світ перевертається, тобі важко зрозуміти, що ти маєш бути цілими днями тільки з дитиною, ти не належиш собі, ти не можеш розвиватися так, як ти звик, так би, як тобі хотілося. І перше, що я знала, що я не буду кидати навчання, не буде в мене ніякої академвідпустки, тому що я знала, що це все може дуже сильно затягнутися. І якщо давати послабочку <laughs> собі в першу чергу, то все може уйти з-під контролю, скажімо так, то краще все хапати на початку, коли тільки зовсім трішечки страшно. Я просто на початку, коли була тільки Настя, домовлялася зі своїм керівником, що я буду до обіду навчатися, а після обіду буду вже приходити додому і сидіти з малою. І Сергій, в свою чергу, звільнився з роботи, <laughs> він перейшов на власний бізнес і тим самим також має регульований графік. В будь-якому випадку, якщо ми поговоримо про появу дитини в сім'ї, особливо першої, це завжди має обговорюватися з чоловіком про те, що ви хочете, що ви плануєте. Чоловік має з вами погоджуватись, щоб не було такого, що він уяви не мав, що ви взагалі-то не плануєте сидіти 3 роки в декреті, ви народили дитину і починаєте розповідати, що ви хочете виходити на роботу. Ми з самого початку проговорювали це питання, що я вдома не буду сидіти, що в нас буде гнучкий графік. Звичайно, ми якісь речі планували, звичайно, що воно не все пішло по плану. <laughs> Але загальні принципи і такі канони були зрозумілі в нашій родині. Я в декреті не сижу, за дитиною ми доглядаємо обоє, фінансове навантаження на родину йде від обох. Ну, про фінанси ми поговоримо в окремому відео, але ось такі питання були, щоб це вони були справедливі для обох сторін. Тому що, звичайно, якщо у вашій сім'ї там величезним шматком джерело доходів є чоловік, і він цілими днями на роботі, то можна зрозуміти, що він там втомлюється і він хоче відпочинку, і він там не може вам давати день або два, або там по півдня в якісь дні, щоб ви там пішли самореалізувалися. Тому що вам просто не буде де жити, не буде за що жити, не буде за що харчуватися. Ну, це я так грубо говорю. <clears throat> Тому тут, звичайно, все треба дивитись індивідуально, і я буду говорити вам про ситуацію, яка в нас. Тому перше, що я для себе зрозуміла від того, як сформувався теперішній темп мого життя, це те, де я зростала і що в мені викарбували, скажімо так, стержні які на майбутнє життя. Я не лінива людина, я досить продуктивна людина, я ніколи не буду сидіти, коли хтось буде щось робити. Мене так виховали, і це, звичайно, неймовірний поштовх взагалі в майбутнє. Звичайно, я також втомлююсь, звичайно, я можу проснутися з настроєм, що я нічого в цьому світі не хочу. Це нормально, але загалом я трудолюбива людина, і це мені дуже допомагає. І мені це дуже подобається. Хоча, як каже моя мама, краще б я вас виховала лінивими. <laughs> Кожна лінива людина знайде собі трудолюбиву людину, <laughs> яка буде на нього працювати. Ну, це так, якщо відгортатися від нашої теми. Але загалом так, перше, це я не люблю відпочивати. Мені важко це робити, і цьому на даний момент треба вчитися. Да? <laughs> І друге, це загальні розуміння і правила в вашій родині. Ви маєте попереджати про якісь свої ідеї свого партнера, вони у вас мають сходитись, і ви маєте плюс-мінус оцінювати своє життя.
Я не за те, щоб прям максимально адекватно оцінювати своє життя, тому що ми трішки з Сергієм авантюристи, і якщо прям дивитись на якісь речі адекватно, то мотивація рухатись вперед <laughs> іноді до життя може пропадати. Наприклад, якщо ми говоримо про квартиру, і якщо там порахувати, за скільки років ми там своїми доходами можемо купити або побудувати будинок, ну, тобто, зрозуміло, що ти будеш, твій настрій буде явно знижений. Але ми ж завжди надіємось на щось прекрасне, ми знаємо, що ми будемо рухатись вперед, а якщо ти рухаєшся вперед, по правилам усім, <laughs> має бути все добре, і починаючи від тебе до твоїх доходів, все має зростати. Тому ось такі основні поняття. І третє – це таймінг, тайм-менеджмент, як це модно називається. Я не проходила ніякі курси, але я розумію і навчаю себе ще досі виділяти час на певні речі. Тобто в мене все відштовхується від мого графіка. У мене така робота, що я маю гнучкий графік, я маю неповну зайнятість, і маючи вже там на місяць графік, я вже можу собі розпланувати, коли буде те, коли буде те, коли буде те. Звичайно, з дітьми важко щось планувати, вони можуть боліти, але коли вони боліють, я маю можливість щось трішечки змінювати або займатися чимось іншим. Наприклад, я не готую їсти тоді, коли Євген спить, хоча це просто. Тому що я можу приготувати їсти, коли він не спить, а коли він спить, я можу зайнятися тим, чим я не можу зайнятися, коли він не спить. Тобто це, як правило, якісь мозгові навантаження. Я з Настю зрозуміла, що я не можу навчатися тоді, коли дитина активна. Тому що активна дитина, як тільки бачить, ти в чомусь щось поринаєш, вона відразу починає на тебе лізти. А коли вона починає на тебе лізти, ти починаєш дратуватися, починаєш злитися, кричати на дитину, хоча дитина зовсім не видно. Тому я відразу зрозуміла, що дитячий сон – це час, коли я можу чомусь навчитися. Це може будь-що бути. Це може бути мова, це може бути просто медицина. Ну, насправді немає якихось меж навчанню, тому тут не знаю, які можуть бути запитання. <laughs> Весь інший час я роблю. Тобто прибирати можна з дитиною, готувати можна з дитиною, що там, стирати, вивішувати стірку можна з дитиною.
І
Саме головне не піддаватися дуже сильно соціальному впливу, тому що дуже багато чого диктують нам зараз соцмережі. Наприклад, якщо у вас дві дитини, то психологи радять одній дитині виділяти час окремо від усієї родини. Ну, це в ідеальному світі, коли, мабуть, у вас є няня або, не знаю, ви з бабушкою живете. <laughs> Тому що, ну, наприклад, в нашому світі, у моєму світі, в мене немає часу виділяти окремо час на кожну дитину. Я можу просто окремо сісти з Настю, поки Женя спить, позайматися, якщо це вихідний. Це для неї вже активний час. А так, В ідеалі так і має бути, але в нашому поки що у нас ми навчаємо дітей проводити радісно, ефективно час усією родиною, тобто відпочинок усією родиною. Ось. Як би там не здавалося, життя за графіком, я колись думала, що це все дурня, як можна жити за графіком, але якщо ви хочете бути продуктивною, на жаль, по-іншому ніяк. Якщо ви не плануєте, скільки і де часу ви маєте витратити на певні речі, відштовхуючись від ваших можливостей, наприклад, ви швидка людина чи ви повільна людина, ви просто не будете бачити кордонів, де ви можете вкластись, і у вас тоді буде це все дуже, дуже розтягнуто. Наприклад, якщо не розуміти, що ти маєш за день поприбирати, помити посуд, приготувати поїсти, постирати, то можна стирати цілий день, <laughs> дивлячись серіал, наприклад. Тому дуже важливо ставити якісь собі цілі на день, регулювати їх так, щоб вам було комфортно. Комусь треба дуже багато цілей, і він нормально ставиться до того, що він виконав не все. Комусь, наприклад, важко сприймати те, що він виконав не все. Насправді дуже треба індивідуально до цього всього ставитись, тому що ці відео загальні психології, що там треба так-то, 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 не може якесь одне правило підходити під всіх. Ви маєте вибрати для себе. Якщо ви хочете бути продуктивною, то ви будете продуктивною. Ви нащупаєте оцю почву, чим ви хочете займатися, що приносить вам задоволення. І немає якоїсь такої чудової таблетки, <laughs> яка вас навчить встигати все. Встигати все можливо. Єдине, що, звичайно, страждають сфери. Якщо ви мега успішна на роботі, ви не можете встигати все вдома. Якщо ви мега багато часу виділяєте дітям, ви не можете бути успішною на роботі. Це все взаємозв'язані речі, і я говорила, що нема такого, що там, якщо в тебе багато дітей, ти якусь дитину більше любиш, якусь менше. Любов – це почуття, і воно не вимірюється часом. Ви просто любите цих дітей. А час, який ви можете виділяти цим дітям, от, на жаль, він точно буде скорочуватись. Ви не зможете вже виділяти час кожній дитині так само, як колись ви виділяли одній дитині. Тому що якщо у вас їх багато, вам треба виділяти кожному, <laughs> і чоловіку, і собі, і дітям, і своєму розвитку, і приготуванню поїсти. І це все треба пробувати робити по-різному. І тоді все вийде. І друга тема. Діти у бабусі. <laughs> Багато мені писали, як ви так відвозите, як діти переносять це все. Діти переносять це прекрасно. <laughs> Ніяких, і ми переносимо це теж дуже прекрасно. Від себе скажу, звичайно, у мене тривожність є. Тривожність є на самому початку, тому що я відразу уявляю, де там моя дитина може покалічити, що може статися і так далі. Але це все дуже швидко проходить, коли ти поринаєш у свої трудові будні, тому що В тебе кучу справ, і тобі немає коли думати, що там з моєю дитиною, чи не сумує вона за мною. Бо у нашому випадку ми завозимо батькам своїм дітей, тому що у нас мало часу, <laughs> насправді. Ми розвиваємо дуже багато сфер у своєму житті, і, звичайно, що ми не завозимо дітей, тому що просто нас там хочеться нам так. І тоді, коли ми їх завозимо, ми цілими днями валяємося на ліжку. Якщо так, то, звичайно, будуть всякі дурні думки в голову лізти. Але в нашому випадку, якщо дітей немає, Сергій цілими днями на роботі, я, наприклад, більше часу можу виділити Ютубу, або навчанню, або генеральному прибиранню вдома, будь-якій роботі, тобто я не буду лежати на ліжку. Тому тут нюансів немає, будь-які страхи проходять, як тільки ти <laughs> починаєш чимось займатися, чимось на щось відволікатися. І це нормально, якщо ви там боїтеся, це нормальна реакція. Щодо дітей, діти переносять все прекрасно, Насті зараз 4 роки, з нею можна спілкуватися і по телефону, і по відеозв'язку. Вона спокійно на це реагує, вона звикла з дитинства переїжджати, бути з різними людьми. Я про це багато разів вже розповідала. Можливо, в тих дітей, в яких в житті 90% займає мама, тим буде важче це все. У нас так не було, у нас завжди великий шматок часу Сергій сидів з Настю, так само, в принципі, як і з Женєю, тому що я вже, я ходжу на роботу. Так само Настя свій час більше їздила до бабусь, зараз уже Женя почав їздити до бабусь. З маленькими дітьми тільки є один нюанс. Ми з ними не прощаємось. Женя або просто уходить гратися, або, наприклад, він лягає спати і прокидається, коли нас уже немає. Ніяк психологічно це по дитині не б'є, <laughs> як там іноді, бо я раніше дуже багато психологів слухала, зараз я вже їх не слухаю, тому що я бачу, що як реагують на це мої діти. Я розумію, що якщо я зараз Жені скажу пока-пока і сяду в машину, то він таку істерику закатає, і це для нього буде набагато більша травма, ніж коли він стане, а мами і тата нема. Нормально себе дитина почуває. Ну, нема мами і тата, ну, приїдуть мами і тата. Їм прекрасно з бабусею, з дідусем, там дідусь на даний момент придумає їм прекрасну розвлікательну програму, вони дуже багато гуляють на дворі. У нас прекрасні дідусі і бабусі, і діти з ними дуже щасливі і завжди хочуть проводити час. Тому тут взагалі ніяких питань немає, все прекрасно. Я не знаю, що саме вас цікавить в цій темі, тому що якщо у вас є можливість, то спробуйте віддати. Ви раз віддасте, другий раз віддасте, нічого страшного тут немає. Ніколи не розуміла, чому там має гризти матір сумління за те, що ви пішли на роботу. Ну, пішли ви на роботу. Ну, від того, що ви перестали бути мамою, чи що? Чи ви будете мамою до кінця свого життя? І ваша не то що роль, а Частка вашого часу в дитячому часі буде змінюватися завжди, в залежності від того, як вона буде рости. Чи жалію я, що вийшла я на роботу або на навчання і менше часу проводила з дітьми? Та я ось так ось проводжу <laughs> часу з дітьми. <laughs> Це все дуже накручено насправді. Ну, звичайно, мабуть, якщо ви там з понеділка по неділю на роботі, зранку до вечора і дитину свою не бачите, і так буде тривати 10 років, то у вас, да, буде <laughs> непогано такий провал. А якщо все комбінувати, у вас буде вистачати часу з дітьми, тому що час, проведений з дітьми, це ж не просто тоді, коли ви знаходитесь з ними в одному приміщенні. Тому що це також переоцінюється. От, наприклад, якщо ви берете темп життя, я іноді себе на цьому ловлю, до речі, що коли Женя, наприклад, вдома, а я прибираю, готую, там щось складаю, а він при цьому просто біля мене десь бігає, це неефективно проведений час з дитиною, тому що дитина просто з вами десь там. Ефективне – це коли ви з ним пішли погуляти і не в телефоні сидите, а з ним спілкуєтесь. Це тоді, коли ви з ним малюєте, це тоді, коли ви з ним займаєтесь розвивашками, ну або з нею. Тобто це активне, коли безпосередньо є взаємодія з дитиною. Коли ви робите щось, що хоче дитина, якщо ми говоримо про старших дітей, як про Настю, наприклад. Вона там хоче піти купатись, ми виділяємо свій час на те, що хоче дитина, і вона це запам'ятає. Тому іноді мама, яка працює, набагато більше спогадів і більше тепла може викликати в дитини, ніж мама, яка цілими днями сидить з нею. Тому треба розуміти, що таке бути мамою і просто сидіти вдома і проводити ефективно час з дитиною. Це зовсім різні речі. Тому питайте, що саме вас цікавить, <laughs> тому що, ну, я не знаю, мене ніколи не гризло сумління за те, що я виходжу на роботу. Я відчувала себе неймовірно наповненою, неймовірно гордою за те, що я можу це зробити, що мені вдається, що я приходжу додому. А який кайф, коли ти приходиш додому і до тебе біжать діти. Тому що вони до тебе не біжать, коли ти цілими днями з ним вдома була, вони біжать до тата, <laughs> якого вони не бачили. І ти з роботи повний сил, йдеш до них і зовсім по-іншому на них дивишся. Ви спробуйте. <laughs> Тому що ти втомлюєшся, коли ти цілими днями вдома. Ти іноді не помічаєш того, які твої діти, коли ти цілими днями з ними. А от коли ти пішов на роботу і прийшов, ти зовсім по-іншому на це все дивишся. Тому так, треба цінити всі моменти, які ми проводимо з дитиною. Але нормально, якщо ми втомлюємось, і нормально, якщо ми працюємо, і нормально, якщо ми хочемо зайнятися собою.
Просто я в своєму житті вважаю, найголовніше – це здоров'я <laughs> і мати баланс. Баланс во всьому. От я вважаю, що це просто формула успіху. Можливо, тільки для мене. Діліться обов'язково коментарями, що ви думаєте по цьому поводу. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.
Я тут записала відео, подивилась і бачу, що в мене весь лоб в полосках від шапки. Просто. Як так можна? Як так можна? Ні, ну я не буду перезаписувати відео. <laughs> Це вже не буде так само, як і в перший раз. Я і так другий раз уже записую. Все. Що буде, то буде. <laughs>